Так, це ви.
Так.
І з'явилась і захисник.
Да, прошу долучити документи, да, захисника.
Справу розглядає суддя Ткаченка. Чи є відводи у вас до судді?
Немає, ваша честь, немає.
Права, обов'язки?
Зрозуміло, відомі.
Галенка? Відводи будуть?
Так, відомо.
Довіряєте суду?
Так.
Права, обов'язки свої знаєте?
Так, знаю.
Дякую, сідайте. Отже, розпочинаємо розгляд справи по суті. Обвинувачується Гуленка Алла Михайлівна в тому, що 15 травня приблизно 17:40 в горі в Центральна 5 на засіданні сесії в приміщенні Гірської сільської ради вона висловлювала погрозу голові Гірської сільської ради Дмитріву, після чого подарувала, вручила фрукт гранат, чим вчинила дрібне хуліганство. Так, в протоколі зазначила, що не згодна, не погрожувала та не зазіхала на життя Дмитріва.
Тихо.
До протоколу долучили рапорт поліцейський, долучив виклик 102 наступного змісту. Звернувся Дмитрів, являється головою, повідомив, що в приміщенні сільради на засіданні погрожувала Галатенко. Далі також до протоколу долучено протокол усної заяви Дмитріва. Так само зазначено зміст заяви, що 15 травня 17:40 гора Центральна 5 приміщення сільської ради на засіданні на ім'я Алла, громадянка на ім'я Алла висловлювала погрози, дістала з коробки фрукт, гранат, чим також погрожувала. Далі долучені пояснення Дмитріва, пояснення Талач, Баркової, Ничик і, відповідно, паспортні дані особи з відеозаписом, який міститься на CD-диску. Перше запитання до особи, яка притягається до відповідальності. Чи зрозуміло вам, в чому вас обвинувачують?
Так, зрозуміло.
Чи ви знаєте вину?
Ні, не визнаю.
Не визнаю. Бажаєте надати пояснення?
Так, бажаю.
Будь ласка.
Своїми діями я просто хотіла розбудити свідомість громадянина Дмитріва як голову сільської ради. Як для мене, голова сільської ради повинен бути як батько для громади, до кого звертаються з проханнями, за допомогою. І він як особа, яка займає таку посаду, повинен реагувати завчасно, надавати правову допомогу, там, підтримувати. Своїми діями я просто хотіла, щоб більш відповідально вів себе голова сільської ради, як личить голові, не більше, не менше, от, і щоб була більш відповідальна робота і праця.
Що конкретно ви зробили? Поясніть. Для того, щоб ми перевіряли, чи є в ваших діях відповідно склад правопорушення.
Склад. Склад.
Що конкретно ви зробили?
Ну, я не бачила складу правопорушень, я просто виступила, мені надали слово на сесії, я виступила, ви сказали свою.
Ви не депутат.
Ні, я волонтер,
Так.
я не захищаю, а так представляю, там, підтримую військових і просто людей внутрішньо переміщених осіб, дитячі будинки, дітей.
Підтримую. ЗСУ.
Госпіталя.
То, в принципі,
Так що конкретно ви зробили? Ви підійшли до нього?
я підійшла до нього, вручила, сказала, що це подарунок. Я вручила йому фрукт гранат, ніякого натяку з погрозами взагалі жодного.
Як ви прокоментували це? Якимось чином коментували, коли подарували? Чи...
Так, я сказала, що це натяк, не доводьте людей до гріха, бо всі ми під Богом ходимо.
Мгм. Що ви мали на увазі? Яка у вас конкретна претензія до нього?
Щоб він був відповідальний як голова сільської ради, проявити свідомість, якщо надається там допомога, щоб вона, ця допомога була оперативна і в повному обсязі.
ЗСУ.
ЗСУ.
От, бо, в принципі, такими діями, які були недоречні, ми б могли просто запобігти втраті нашого односельця, який на той час уже загинув.
Дякую. Будь ласка, у вас є запитання до Алли?
Да. Скажіть, будь ласка, коли ви самовільно виступили на сесії?
Так, я записалася, я прийшла на сесію, я записалася, як це по порядку. Мені надали, я підняла руку, мені надали слово, я виступила.
Скажіть, будь ласка, чи проявляли ви якусь агресивну, активну форму при своєму виступі? Тобто жестикулювали, можливо, підвищували голос, змінювали інтонацію, кричали?
Ні, я спокійно виступила без якихось там емоційних там висказів. Хотіла просто спокійно донести свою думку. Ніякої агресії, ніякої там нецензурщини теж не було.
Скажіть, будь ласка, Ви сказали, що ви волонтер. З чим саме, з якою проблемою ви зверталися того дня до представників? Ви зверталися виключно до представників сільської ради чи до голови?
Я зверталася до голови як очільника сільської ради, бо за ним приймається рішення, він як головуючий має можливості.
Що ви хотіли на той момент? Ви хотіли виділення коштів, розгляду якихось пропозицій чи підтримки відкриття якихось конкретних дій? Ну, з чим ви прийшли? Просто виступити чи у вас була певна мета?
Ні, не просто виступити, а просто мета була, щоб оперативно надавалася допомога, щоб збиралися ті кошти і була доречна, доцільна допомога, своєчасна. Якщо про це, щоб не розходилися слова з ділом, а якщо щось вже заявляється, то відповідно, щоб це робилося. Якщо ми збираємо кошти, якщо ми допомагаємо військовим, це повинно відбуватися зараз, а не через там якийсь тиждень, місяць, бо йде війна, і ми, в принципі, життя військового – це кожна хвилина, і ми повинні брати на себе відповідальність, а голова тим паче, і робити оперативні дії.
Скажіть, будь ласка, чи була у вас якась особиста неприязнь до голови? Ну, чи є між вами якісь особисті, крім робочих стосунків?
Робочі стосунки, тільки робочі стосунки, я маю на увазі як мешканка, як громадянка України, як волонтер, просто звертаюся до нього як до відповідальної людини, головуючої сільської ради. Особистих якихось мотивів взагалі не було.
Підскажіть ще, будь ласка, чи після подарованого вами фрукту якось відреагував, злякався, викликав поліцію, можливо, щось стався, якийсь переполох?
Ні, він нормально відреагував, він навіть взяв фрукт в руки, він роздивився, поклав коробку, і він був спокійний, він навіть сказав, що, якщо це можливо, да, сказав, що він просто сказав, що принесіть мені на наступний раз справжню.
Не відкривається?
Це зі слів.
А відео, яке долучали, ви дивились? Бо у нас щось воно щось не проігрує.
В нас воно є. Да, ми дивилися, там якраз був виступ, але зафіксований, знімали да, територіальні ЗМІ цей виступ.
Територія змін.
Там дійсно слово було надано,
Не відкривається?
не відкривається.
Мгм.
Можливо, ми ну,
А у вас немає його ніде там?
То це їхній доказ.
В Ютубі є, да.
Ну, Ну, складу нема там. Вона навіть пана слова не
В групі в нас було.
Да, в групі є, лише немає інтернету.
А он є вже.
Ну це не то.
Ні, це з камери відеоспостереження.
Це надано головою.
Щас знайдемо. Зараз знайдемо.
В Ютубі у вас є це відео?
Є, звісно.
Щас
Зараз знайдемо.
Зараз ссылку дадуть.
Будь ласка, продовжуйте.
І ще, да, скажіть, будь ласка, чи використовували ви якусь нецензурну лайку, дійсно якісь висловлювання погрози правопорядку, суспільному порядку, який існував в тому, ну, в сесійній залі?
Ні, ніякого там галасу я не вчиняла, я не репетувала, я просто спокійно донесла свою думку. Ну, як кажуть, якщо це можливо так сказати, відстоювала просто от, ну, як права громадянки, от, і ну, на захист наших хлопців, щоб дійсно ми, як громада, да, були більш відповідальні, а тим паче голова.
Всі інші присутні в залі були якось схвильовані таким подарунком, можливо, злякалися, чи мали якісь,
Через вікно.
забажали вийти з залу?
Давайте
Ні, всі присутні.
зупиніться, будь ласка, я зараз подивлюсь відео.
На минулій сесії було таке відчуття, що ми забрали свою відповідальність просто на громадськість, на людей. Так, ви сказали, що відкриваєте збір на реби, да, я там долучуся. Ось на сьогоднішній день Альона Шевченко вона відкрила, і у мене зразу питання, хто на сьогоднішній день з депутатів перший задонатив. Це перше. Друге, чого на вас так всі налетіли, бо ви голова ОТГ, ви як там керуючий, да, котрий повинен об'єднувати нас всіх. От, а таке відчуття, що начебто ви окремо, люди окремо, і в нас немає ніякого діалогу. І коли приходиш з якимось клопотанням, таке відчуття, начебто, якби ви прийшли, ви ж можете самі все це вирішити, зібрати, закупити, передати. Ось, і коли мова йшла тоді на тій сесії, що поки нас будуть прийматися, підписувати тендера прозоро, що ми маємо робити оцей весь час, місяць-два. Не було пропозиції. Люди, давайте так, у нас є проблема, давайте ваші пропозиції, давайте ж якось вирішимо сьогодні зараз. Але сесія була не закрита, половина депутатів розбіглися, ви пішли, ми як дурні тут сиділи, чекали, чого чекали? Чекали взагалі якогось роз'яснення, якихось план дій. От, а ми на сьогоднішній день от, будемо знову нас хоронити. Ми не встигаємо, бо просто треба не тільки говорити, але й щоб воно було ще й дієве. Вибачте, ну але це було так. І вибачте, я з цим подарунком.
Подарунком.
Особисто хотіла
Подарунок.
Та вітаміни були, да, подарунок.
подарувати. От, це просто Як кажуть, не доводьте людей до гріха, бо всі ми під Богом ходимо, і зона відповідальності у нас у всіх лежить, а на голові тим паче. Це з таким намеком.
На здоров'я.
Це вам. Бо ви головуючий, ви відповідальна особа. Ви знаєте, в принципі, як на мою...
Я намеків не розумію, ви гранату пронесіть. Вона для мене ігрушка.
Вам мало Закарпаття?
Що ви закликаєте? Що ви робите? Промовчіть, скажіть добре. А я вам слово не давав.
Хворий на полігон. Хабарник.
Йому просто вітаміни вручили. Ну це ж подякувати потрібно все на все було.
Ти.
Хворому на голову.
Ти що, 8 місяців він тягнув гроші робив.
Навіть про це відео хочемо звернути увагу, що жодного якогось там попередження, що це загроза вашому життю, не було. Був натяк, кожен натяк сприймає суб'єктивно. Якщо волонтер звертається, чомусь голова це сприйняв як загрозу власному життю, чомусь не сприйняв як це як натяк на нестачу боєприпасів, на нестачу, на необхідність швидкої допомоги військовим, якої вимагають. Тобто волонтери звертаються і для того, щоб свою, якщо звертаємося щодня усно, потрібна допомога, потрібна допомога, ніхто не звертає навіть уваги на ті дії. На сьогоднішній день така допомога стає все меншою, громадяни фінансово вже не можуть тягнути ту допомогу. Звичайно, хочеться якоїсь більш активної дії від посадових осіб, які мають в своїх руках більше повноважень, які мають більше можливостей і спроможностей. І для того,
Які тримали рік ще ці кошти, які не виділяли взагалі на ЗСУ.
війна триває, і волонтерам стає все тяжче і тяжче забезпечувати ті потреби, які є у військових на сьогоднішній день. Для того, щоб пробудити якусь свідомість, для того, щоб дійсно не лише словами, а якось підняти інтерес до всього, що відбувається в тих осіб, і був зроблений подарунок. Відверто кажучи, окрім справи, яку ми сьогодні розглядаємо, такі дії стали досить позитивними, тому що в мережі підняли активність громадян. Знову ж таки, допомогу почали надавати звичайні громадяни, ті, які, передивившись відео, активізувалися і відчули, що вже з останніх сил волонтери намагаються зібрати ці кошти, готові десь на межі за них боротися.
А не чинуші за 50 тисяч зарплату.
І великі слова підтримки пішли під цим постом. Розпочався знову збір, відновилося десь якесь отримання коштів. Звичайно, це невеликі кошти, які не можуть забезпечити всіх потреб, на які волонтери збирають. А тому ми вважаємо, що у діях Алли взагалі немає жодного складу адміністративного правопорушення, тому що відповідно до Суб'єктивної сторони мають бути активні дії, нецензурна лайка. Ці дії мають бути спрямовані на порушення саме громадського порядку, на засягатись на суспільство. Тобто це не мають бути дії, спрямовані на одну особу через якусь особисту неприязнь, тому що це зовсім інший склад правопорушення. Про це неодноразово у своїх постановах і Верховний суд звертав увагу. Ми передивилися відео. У нас, до речі, є свідок, який був присутній в залі судового засідання, який також може дати свої свідчення.
Ми ж побачили відео.
Так, да. Ніхто не схвилювався, ні в кого це не викликало якогось страху за своє життя.
Що ви просите суд?
Просимо скасувати, закрити справу за відсутністю складу адміністративного правопорушення.
Дякую. Алла Михайлівна, що ви просите суд?
Закрити справу.
Дякую. Заслухавши думку учасників судового засідання, дослідивши всі докази, які долучені до протоколу, суд постановив визнати невинуватою Галенко Аллу Михайлівну.
Дякую, ваша честь.
У зв'язку з недоведеністю, що в її діях є склад адміністративного правопорушення, справу закрити. Постанова в повному обсязі буде виготовлена протягом 3 робочих днів, має право скаржити до Київського апеляційного суду з підстав та порядку, визначені законом. Дякую, до побачення.
Дякую.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Отак всі справи треба швиденько розглядати.
Да.
А тепер фото на пам'ять і в інтернет.
Біля входу.
Да.
Ваша честь, дякую.